Шкодую, чому раніше не готувала цієї смакоти. А ви пробували це варення? Для його приготування нам знадобиться, як ви вже зрозуміли, бузина і яблука. Нарвала бузини, назбирала яблук і пішла готувати. Не розповідатиму вам про корисні властивості бузини, почитайте собі про протипоказання, це теж важливо. Отож, для повидла з бузини нам потрібно кілограм яблук, пів кілограма бузини, кілограм півтора кілограму цукру і лимонна кислота. Все гарно промиваємо, яблука розрізаємо на четвертинки і блендеримо. Мій блендер з цим не справився, тому я поставила яблука на вогонь, додала трошки води. Вони прокипіли буквально кілька хвилин, і тоді процес пішов набагато легше. Перебила яблука блендером, тим часом почистила бузину, з'єднала з яблуками і поставила варитися на хвилин десять, а також додала сюди цукор. Після цього ми з синочком це все ще раз переблендерили до однорідної маси. Щоб позбутися кісточок, я перетерла пюре через сито. Так мені подобається краще, можна залишити. Після того ще раз проварюємо, треба додати лимонну кислоту, яку я забула, але нічого буде і без неї. Розливаємо по стерильних банках, закутуємо до повного вистигання і зимою смакуємо дуже корисне варення. Обов'язково приготуйте, не пошкодуєте, воно дуже-дуже смачне.